Усіх вітаю, друзі! Перед нами знову наші чарівні ноти, а це означає, що час продовжувати розбиратись, що таке теорія музики і що таке акорди. Минулого разу я говорив про акорд, який складається з трьох звуків. Він таки називається тризвук. Пояснював, які бувають тризвуки та які бувають обернення тризвуків. Сьогодні тема септакордів. Це наступний за складністю акорд. Якщо тризвук складається із трьох звуків, то септакорд складається із чотирьох звуків. Буде дуже легко зрозуміти, що таке септакорд, якщо ви вже добре розібрались з такими темами, як музичний звук, нота, інтервали та добре засвоїли, що таке тризвук. Якщо ж ні, спочатку ознайомтесь з цим, бо інакше ця інформація буде для вас заскладною. Зараз я швиденько на клавіатурі нагадаю вам, що таке тризвук, і від нього ми почнемо рухатись до септакорду. Головною нотою буде нота до. Побудуємо мажорний тризвук. Між нотою до та наступною нотою два тони, тобто це мі, і між нотою мі та наступною нотою півтора тони, бо так будується мажор. І це соль. До, мі, соль. Мажорний тризвук, три ноти. Щоб побудувати наш перший септакорд, і як ви вже можете побачити, внизу є підсказка, як буде називатись цей септакорд, нам необхідно додати ще одну ноту. Щоб знайти цю наступну ноту, треба від ноти соль знайти наступну терцію. Що це буде? Це буде нота сі. Отже, ми маємо до, мі, соль, сі. Зіграю це. В графі позначення від ноти до ви можете побачити, які бувають позначення цього акорду. Це завжди один і той самий акорд, але бувають різні способи написання. Думаю, що більшість з вас вже здогадались, але якщо ні, то я підкажу, що ж означає ця цифра сім. Це і є наш септакорд. Септакорд від слова септіма, тобто інтервал септіма. Для тих, хто забув, від першого ступеня до сьомого це і є інтервал септіма. Тому і назва акорду септакорд. З великим мажорним септакордом розібрались, рухаємось далі. Для того, щоб побудувати наступний акорд, ми ноту сі, нашу велику септіму, зробимо нотою сі бемоль. Тим самим ми отримуємо малу септіму, отримуємо наступний септакорд. Він називається малий мажорний, хоча зазвичай називають його домінантовий. В цьому акорді той самий мажорний тризвук плюс мала септіма від головної ноти або мала терція від квінти. Зіграю, як він звучить.
Наступний септакорд від ноти до – малий мінорний, хоча зазвичай його називають просто мінорний септакорд. Тепер наше завдання не чіпати септіму, вона залишається малою, а змінити терцію мажорну на мінорну. Для цього ноту мі ми перетворюємо на ноту мі бімоль та отримуємо мінорний септакорд. Ось так він звучить. Рухаємось далі. Наступний акорд, який ми отримуємо, називається малий зі зменшеним тризвуком. Та найчастіше його називають, особливо в джазі, просто напівзменшений акорд. І позначається він Сі з кружечком перечеркнутим. Що змінюється в цьому акорді? Всі звуки, окрім квінти, залишаються такими ж самими, а ноту соль ми робимо нотою соль бімоль, тим самим зменшуємо квінту. І отримуємо до, мі бімоль, соль бімоль, сі бімоль. Граю. І останній в цьому уроці септакорд, який називається зменшений септакорд. До всіх нот, які були в напівзменшеному септакорді, додається зміна септіми з малої на зменшену, що зробить ноту сі бімоль нотою сі дубль бімоль. По факту ми отримуємо ноту ля за звучанням, проте ми пам'ятаємо, що в теорії музиці ми будуємо акорди по терціям і через ступені, а отже сьомий ступінь, який має бути в цьому акорді, в теорії має називатись сі. Тому, не дивлячись на те, що ми зменшили цю ноту сі і буде звучати нота ля, називатись вона буде сі дубль бімоль. Звучати це буде ось так. Невеличкий підсумок пройденого матеріалу. Септакорди – це акорди, які складаються з чотирьох звуків, розташованих по терціях. Сьогодні ми пройшли великий мажорний септакорд, домінантовий септакорд, малий мінорний септакорд, напівзменшений септакорд та зменшений септакорд. Це не всі септакорди, які можна побудувати на основі чотирьох нот. Але цього цілком достатньо, щоб зрозуміти цю тему, а також це найрозповсюдженіші септакорди, які ви будете зустрічати у дев'яносто дев'ять відсотків усіх пісень. Так само, як тризвук має обернення, коли ми переносимо основну ноту на октаву вище, тим самим змінюємо характер звучання акорду.
Ці ж самі обернення має і септакорд. Враховуючи, що він складається з чотирьох звуків, він буде мати на одне обернення більше. Зараз перед нами великий мажорний септакорд до, мі, соль, сі в його стандартному розположенні без обернення. Для того, щоб зробити перше обернення, нам потрібно перенести ноту до на октаву вище. Ми отримали мі, соль, сі, до. Зіграю. Це обернення має назву великий мажорний квінт, секст, акорд. Чому так? Від ноти мі до ноти сі в нас інтервал квінта, від ноти мі до ноти до в нас інтервал секста. Тому це обернення має назву квінт, секст, акорд. За аналогією рухаємось далі. Переносимо ноту мі на октаву вище. Тепер ми отримали соль, сі, до, мі. Граю. Назва цього обернення великий мажорний терц-кварт акорд. Так є, бо від ноти соль до ноти сі терція, від ноти соль до ноти до кварта. Рухаємось далі. Переносимо ноту соль на октаву вище. Отримуємо останнє обернення цього акорду, бо далі ми знову повернемося в його стандартне розположення тільки на октаву вище. І що ми маємо? Сі, до, мі, соль. Граю. Великий мажорний секунд акорд. Чому секунд? Бо між нотою сі та до у нас утворився інтервал секунда. Ці обернення можна зробити з усіма акордами, про які я вам сьогодні розповів. Тема септакордів дуже-дуже важлива для розуміння джазу, бо в джазі гармонія набагато складніша, ніж в популярній музиці. Друзі, якщо ви додивились до цього місця, якщо вам сподобалось те, що я роблю, будь ласка, по-перше, поставте вподобайку, а по-друге, напишіть комент. Все, до зустрічі!